24 травня цього року йому, Артуру Сілку, виповнилося б 27. Саме тому й урочистості з нагоди відкриття пам'ятної дошки в Житомирі відбулись цього дня.
70 років ми не знали, що таке війна. Ми сідали за стол і казали: «За мирне небо над головою». Ми не придавали значення цим словам. Ми розуміли, що війна десь там, вона закінчилась там далеко, в 45-му. Але сьогодні, в 2015-му, 2014-му, вона повернулась до нас. І завдяки таким, як Артур, ще раз повторюю, ми живемо з вами тут.
У зону антитерористичної операції Артур Сілко відправився одним із перших і виконував бойові завдання командирів в усіх гарячих точках. Вдома його чекали дружина, маленька донька, батьки, бабуся. Але у жовтні Артур загинув.
Понимаете, каждый человек – это неоспоримая потеря. Это потеря государства, это потеря родителей, это потеря семьи. Вот. А друзья, которые были с ним, я с ними все разговаривали, они уважали его. А некоторые говорили, которые были постарше, он просто ж был молодой мальчишка. Говорили, что потеряли сына.
Виступаючі не стримували сліз, адже кожен щось втратив – доброго друга, турботливого батька, люблячого чоловіка, ласкавого сина.
У нього була мрія виховати свою донечку у єдиній, незалежній, заможній Україні. Але лиха година не минула нашої родини. Сьогодні ми мали запалити 27 святкових свічечок, але ми поставили тільки дві свічечки, вглядаючись в закарбоване на граніті рідне обличчя сина, внука, батька і чоловіка.
Хлопці, які там і сьогодні воюють, і яких уже нема серед нас, серед живих. Це найкраща сторінка в моєму житті взагалі.
Протоїрей Валерій, священник Свято-Михайлівського кафедрального собору, освятив дошку. До неї поклали гірлянди живих квітів. Кожен виступаючий зазначав, допоки є пам'ять про людину, є й усвідомлення вчинків бійця, а ще віра в те, що війна закінчиться і більше жодна сім'я не буде змушена пережити те, що свого часу пережила родина Артура Сілка.